Чому твоя ситуація або питання завмерло, не розвивається? Чому це відбувається? Схоже, є надмірний контроль над ситуацією, намагання все відслідкувати. Для вирішення твоєї ситуації чи питання блокується надходження непередбачених чинників або значно обмежується. Тобі підсказка, що можна зробити, аби ситуація чи питання вирішилось. Довіритись собі та своєму досвіду. Навіть якщо щось вийде з-під контролю, то ти впораєшся, хоч тобі може бути і неприємно. Тут важливо дозволити трохи впливу ззовні, прийняти якийсь момент непередбачуваності. Який наймовірніший прогноз твоєї ситуації? Ти віднайдеш важливе і потрібне для себе рішення. Воно прийде як осяяння. Це щось, чого раніше не було в твоєму житті. Хочеться ще глянути додатково підсказку щодо цього рішення. Це буде саме підсказка від іншої людини, можливо, навіть розклад на картах. Ти наче почуєш історію, яка зачепить твою інтуїцію, відгукнеться в серці.